Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять третього червня о чотирнадцятій п'ятнадцять трапилася автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Опель» при перестроюванні допустив зіткнення із автомобілем «Тойота». Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, що дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Вранці двадцять четвертого червня на вулиці Соборній камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду. Водій автомобіля «Сітроен» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Опель». На місце події було викликано патрульних та згодом стало відомо, що учасники Д Т П вирішили усе за згодою обох сторін. двадцять п'ятого червня по обіді на перетині Хмельницького шосе та вулиці Праведників Світу трапилася аварія. Там водій автомобіля «Nissan» здійснив наїзд на двох осіб, які переходили дорогу на зелений сигнал світофора. До місця події було викликано правоохоронців. За попередньою інформацією, під час опрацювання даного виклику потерпілі повідомили, що допомоги медиків та поліції не потребують. Даною справою займаються слідчі по Д Т П. Близько двадцять першої двадцять на вулиці Данила Нечая зіткнулися дві машини. Водій автомобіля «Пежо», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності свого маневру та допустив зіткнення із припаркованим автомобілем ВАЗ. Патрульні поліцейські, що прибули до місця автопригоди, повідомили, на кермувальника «Пежо» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.